Тимофій Олександрович,
Да, Андрій Іванович, добрий день. Всі в зборі. Анатолій Петрович, Анастасія Ніколаївна, Миланка Малюта, я.
Вітаємо.
Ведеться фото, відео, ой, відео, аудіофіксація засідання. Дозволите, я проведу, то що, щоб не
Давайте.
Да, я хотів рекомендувати комусь взяти на себе проведення або вам, або Юлії Юрівні, а я буду, ну, слухати, голосувати, приймати участь аудіо.
гаяти часу. Угу. Да.
Тимофій Олександрович буде.
Добре, тоді тут у нас одне питання: це виділили розпорядженням Кабінету міністрів субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, які надають загальну середню освіту. Нам виділили 61 мільйон 2 тисячі 873 гривні. Це на будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Андріївського ліцею номер 1. Відповідно, необхідно збільшити доходну і видаткову частину на цю суму і зробити відповідні зміни в розписі. Все.
Пропоную ці зміни зробити, внести зміни до прийнятого бюджету і відповідним рішенням ухвалити.
Всі за.
За. За.
Спасибі за увагу.
Все, дякую, Андрій Володимирович. Все питання вичерпано.
Да, дякую. Тимофій Олександрович, дякую. Да.